Чи можна втратити голос від крику? Так, дійсно можна. І що це означає? Під час такого потужного крику голосові складки змикаються, але на них є судинки. І може статися так, що одна з цих судинок під час сильного напруження може лопнути і утворюється гематома голосової складки. Тоді людина втрачає голос, але дуже важливо одразу потрапити до лор-лікаря або ще краще одразу до фоніатра, тому що якщо неправильно лікувати цей стан, на місці цієї судинки, що лопнула, гематома може і розсмоктатися, але ця оболочка цієї гематоми залишиться, і з цього може утворитися новоутворення ангіофіброма чи фіброма, тобто новоутворення голосової складки. Тому, якщо ви кричали та втратили голос, не чекайте, поки він з'явиться сам по собі. Потрапляйте до лікаря для того, щоб дізнатися, що саме сталося під час цього.